Добрий день! Що ми сьогодні святкуємо Софійне день народження, щоб вона була здорова і сильна. Софія!
Софі.
Не говори побажання, це я ведуча тут.
Щоб Софію слухалась маму, папу, всіх. Щоб все на краще.
Желаю щастя, здоров'я, Соня. Нехай тебе люблять батьки і всі там. Хай твоя мама народить братика или сестричку.
Софія, я бажаю, щоб ти слухала з маму, папу і виховательку.
Не Соня, а Лізі. Соня, ти спасибо.
Вітаю тебе з днем народження, Соня. Я бажаю тобі щастя, здоров'я, і щоб ти не боліла.
Вітаю тебе з днем народження, Софія, щоб ти виросла.
Вітаю тебе з днем народження, щоб ти слухалась маму і папу, і щоб тобі купляли багато іграшок.
Софія, ми, я хочу, щоб ти була добра і, і весела, і красива.
Софія, я вітаю тебе з днем народження, щоб ти була красива, щоб тебе усі батьки, всі, щоб тебе батьки поважали, і ти слухала їх. З днем народження, Софія.
Дивіться на сон писала я виноградик.
Happy birthday to you.
Ура! Ура!